Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Милі дорогі жінки, з днем жіночої краси, квітів і приємних слів, чарівних казкових днів.
Хай проліски перші дарують вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Вітаємо вас зі святом славним і з першим приходом весни, з букетом пролісків прекрасних, з тріумфом сили і краси.
Весна в душі нехай панує, теплом зігріє всі серця, і світло від промінчиків порине у темні закутки життя, і хай надія оживає, і мрії знову розквітають.
Щоб доля була ваша світла, а поруч люди привітні. Хай Бог вам завжди допомагає, краса з кожним днем розквітає.
Нехай щоденно вам дарують квіти, хай компліменти сипляться для вас, хай буде сотня приводів радіти, носити посмішку замість усіх прикрас.
Хай доля дарує вам крила, хай щастя накриє вас хвиля, хай буде гарна робота, а вдома любов та турбота.
Бажаємо краси земної, жіночої легкої долі, усяких ладощів багато, до успіхів іти завзято.
В житті хай лунають лиш теплі слова, а серце від болі ніколи не плаче, не крутиться весело у вас голова, лише від любові, добра та удачі.
Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад здоров'я, миру, успіхів, надії.
І нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста, хай потаємні збудуться бажання і перемогу подарує ця весна.